Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі! Ви на каналі ZhinkaAromat, мене звати Світлана, і я запрошую вас до нового відео, в якому поділюсь своїми враженнями від знайомства з трьома новими для мене ароматами, які я одержала в подарунок від своєї підписниці пані Олени, за що я їй дуже вдячна. Відео з розпаковкою можна подивитися, інформація нижче. Почну я з італійського бренду Roberto Cavalli та парфумів Paradiso. З цим брендом я знайома доволі поверхнево. У мене був одноіменний аромат Roberto Cavalli, який мені дуже подобався своєю густотою, медовістю, амбровістю, і я любила його носити в прохолодну пору року. Що я скажу про свого нового знайомця, якого я розносила і склала свої, я думаю, перші враження. Враження літні. Цей аромат дві тисячі п'ятнадцятого року, який створила Луїс Тернер, має в початкових нотах цитруси, бергамот та мандарин. І саме так він стартує. Коли я його нанесла, і один день, і другий, він віддав мені всю таку потужну солодку цитрусову хвилю. Саме солодаві цитруси, і де гарно чути мандарин. А потім е, в цю е, цитрусову солодкість вплітається дуже гармонійно жасмин, який заявлений в нотах серця. Не індольний, не потужний. Якраз от на такому рівні, який пасує цитрусам. І оця хвиля цитрусово-білоквіткова тримається е, певний час, і тоді вже відчутно ноти бази. В базі заявлені кипарис, сосна та е, кедр. Здається, кедр. Ці ноти мене не напрягають. Я люблю запах кипарису влітку, поблизу моря, коли деревина розпечена потужним сонцем і потім віддає оці свої пахощі. Ти йдеш по цій кипарисовій алеї, і це щастя. Це просто щастя. Я думаю, воно у нас ще попереду. Ви розумієте, про що я. Тут кипарис не такий потужний, його відчутно, його деревину легко і трішечки лавр. Сну, сосну я не відчуваю.
В цілому аромат справив на мене дуже позитивні враження. Я вважаю його універсальним, який не буде заважати оточуючим. Влітку прекрасно, я його чула від себе, він доволі довго тримався, у нього така середня стійкість, але базу чути довше. Оце легенький кипарис з лавром чути довше. Я впевнена, що багато хто з вас з ним знайомі, носили його. Мені буде дуже цікаво почитати про ваш досвід. Що ви думаєте про аромат Парадізо? Також побачила, що до нього є ще фланкери. Можливо, ви знайомі з фланкерами і вважаєте, що якийсь з них кращий за флагман. Буде цікаво почитати. Аромат – це туалетна вода Tommy Girl від бренду Tommy Hilfiger. При розпаковці я сплутала його з іншим ароматом, який був у мене на початку нульових. І думала, що просто поміняли пляшечку. Але ні, це зовсім інший аромат, і у нього доволі багата піраміда, шістнадцять компонентів. Це аромат, який створила Каліс Бекер. І у верхніх нотах тут заявлені мандарин, чорна смородина, цвіт яблуні та камелія. Цвіт яблуні – дуже цікава нота. У мене була моя така улюблена туалетна вода, яку я дуже любила носити навесні, коли цвіли саме яблуні. Це Красуня та оцелот від Сальвадора Далі. І отут я також відчуваю цю нотку, яка дуже-дуже-дуже приємна. Стартує цей аромат для мене трав'янистістю. Іде трав'янистість недовго. Перші секунди. Трав'янистість з якимсь таким ягідним присмаком. І потім іде величезний-величезний букет різноманітних квітів. І це не дивно, тому що тут, крім уже названої камелії і цвіту яблуні, заявлені жимолость, лілія, троянда, фіалка, магнолія. Є в цьому ароматі м'ята, грейпфрут. І в базі, звісно, є кедр, сандал і заявлена шкіра, якої я поки що не відчула. Для мене це, я повторюсь, величезний букет різноманітних квітів, який поступово трансформується в такий парфумерний тонізуючий напій. Суміш всіх квітів, ягід, деревини, і це тонізуючий приємний напій. Я також вважаю цей аромат універсальним. Не думаю, що він може когось напрягати в вашому оточенні. Звісно, що ви з ним уже знайомі, багато хто з вас знайомий. Діліться своїм досвідом. Мені він сподобався як універсальний аромат. На літо це сто відсотків, ну і на теплу весну. А що він покаже в холодну пору року, в прохолодну пору року, восени? Подивимося. Tommy Hilfiger, Tommy Girl. А завершити своє відео я хочу ароматом від французького бренду Lanvin Rumeur de Rose – ремствування троянди. Це аромат дві тисячі шостого року, створила його Онорін Блан, і він позиціонується як квітковий фруктовий. Це дійсно так і є. Тут в верхніх нотах іде апельсин, грейпфрут, бергамот, лимон, зелені ноти, груша. В нотах серця жасмин, фальшивий жасмин, конвалія, жимолость, троянда і магнолія, а в нотах бази амбра, мускус та пачулі. Флакончик ніжно-рожевого кольору, з ніжною рожевою стрічечкою. Уже сам вигляд цього флакончику говорить про те, що всередині це парфумерна тендітність, ніжність та легкість. Так воно і є. Коли я розношувала цей аромат і виходила в ньому, от перше нанесення – це зразу кисленькі ягідки з фруктами, легкі, безтурботні. До них додається трояндочка ніжного рожевого кольору, така травнева трояндочка, злегка ще в росі, з крапелюшечками роси на листочках і прохолодна ще після ночі. І потім трішечки зелені, трішечки цитрусів. Все це так легко, вільно, ненав'язливо, не обтяжуюче. Універсальна поливашечка на літо. Звісно, багато хто з вас має уже цей досвід, і ви з ним давно познайомились. Але я вважаю, що попри те, що дві тисячі шостий рік уже був давненько, це універсальний аромат без віку і буде ще довго користуватися попитом. Я на нього поглядала якось на сайтах, ну, поглядала і поглядала. Я чомусь собі думала, що там буде дещо така масляниста троянда. Якби я знала, що він такий легкий та приємний, я думаю, він би був у мене.
Ось такий у мене сьогодні огляд трьох ароматів. Пишіть свої враження, описуйте свій досвід. Мені завжди дуже-дуже-дуже цікаво. Все було, є і буде Україна, і я не втомлююсь це повторювати. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.